Як колишній військовий, я розумію, підготовки майже нуль їх просто кидають у бій. Те, що Путін вважає, ніби зможе робити це безкінечно, тривожить Але Я не думаю, що зможе знову ж. Якщо ми посилимо тиск, час для Путіна та його сил вичерпається. російська економіка не витримає у нього багато людського ресурсу. У нас брак особового складу. Чим захід може з цим допомогти? Людьми ніяк. Хіба що дозволом громадянам добровільно воювати за Україну? Але захід може і мусить гарантувати безперервні поставки зброї, боєприпасів і медицини. Торік, коли допомогу заблокували, політичні суперечки все прийшло в останню мить. ЗСУ трималися на кінчиках пальців. Так не можна. Новобранці підуть охочіше, знаючи, що матимуть зброю. It was literally coming at the last moment, and the Ukrainian боєприпаси CSU, та медичне забезпечення. And that and we can't allow that again. Політичні Because блокування руйнують цю формулу. Recruits, right, їх треба прибрати willing to go serve if they know that they will have поставки мають і ти ритмічно, а нефтейно'с медикалка вайтинфом if they get hurt. But you know, that whole equation gets thrown out the window. If we have these and демеджін got to keep it flowing on time. Як ви бачите завершення війни та гарантії безпеки? Як це може закінчитися? реалістично замороження лінії фронту. Думати, що Україна віддасть хоч сантиметр землі, де немає російської армії, абсурд так само нереально, що Росія добровільно покине те, що вже захопила. гарантії безпеки за рахунок тиску заходу на Москву. Знадобиться певна іноземна безпекова присутність. Самій Україні це не закрити Вимоги Путіна роззброїти Україну і тримати маленьку армію не здійсненні. Загинуло надто багато людей, щоб на це погодитися.